Привет, мужики. Так, воздух выключить. <clears throat> Ось для чого зварилися вайми. Зручно зажимати зразу по чотири <clears throat> деталі, чотири стульчика, типу, можна сказати. Це передки. Це передки на стульчики. чотири штуки в одну вайму зажалося і чотири штуки в другу. І ще по сорок сантиметрів підставили бруски. <clears throat> Підставили бруски на торець і цього. І виходить цього. Получається, прикрутили до торця, прикрутили фанерчинку, щоб плоскость давила на плоскость і не вминала волокна. Бо торець, якщо просто торцем бруска давить на плоскость заготовки, то м'які волокна будуть вдавлюватися <clears throat> твердими волокнами торця. Ну, коротше, я думаю, всі це розуміють. А хто не розуміє, то на горькому опиті пойме сам. Так, все, просто приложилася рейка. Воно, в принципі, якби його і не піднімає, але для страховки, щоб не вистрелило, <clears throat> велика довжина, прижилося струбцинкою. Все, ваймами я поки довольний. До нових зустрічей. Пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пока.